Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Скучили за мною. Де тут почти три дні мене не було. Все, зламався трактор. Закривай канал. Хер там. Значить, тако дивіться. Про що буде мова? Спочатку, ви знаєте, мій фанатизм глибокий до модернізації мого звіря. Масляний фільтр на підході. Турбіна теж. Це маленький інсайт, щоб ви підписувалися на канал, щоб не провтикати. До речі, сімдесят шість відсотків всіх глядачів, всіх переглядів, це не підписані користувачі. Я не знаю, чого, ну, людям не вистачає, ну, сили натиснути на кнопку підписатися чи совісті, я не знаю. Тому я вас всіх попрошу. Ну, ви ж ніхіра не бачите, ну це само собою. А чого? А того. Однозначно маємо прибори. От якщо щось, тут добре видно, як ви включити це світло. Ну, тут підсвітка міняється, я поставив таку, щоб вона ближче до білого була. Само собою, всі ви це знаєте, що я тут все поставив. Там заднє світло, типа. Я б твою качалку, як же ж тебе там. Переднє адекватне. Така річ у мене є. Ну, це світлові прибори. І тут ще така штука появилась. Що ж то таке? А це класний тумблер, якого ви так не побачите, поки я не відкрию, напевно, дверей. Можемо світло загально погасити. Виключається запалювання, ну типа, воно все дівається. Для чого це все я зараз вам всім покажу. Кончені собаки мене вже задовбали. Ну, мусово відкрити двері. Раз все цвіте, буяє. Надіємося, що все буде добре. Міг би зачепити. Ну, йо-майо. Міг би зачепити зараз політичну тему, але про це можна говорити руками. Зробив маленький порядок. Мінімальний. Ще оце на підході, тільки в мене все працювало, і тут раптом поділися ті повороти. Зробив такий органайзер маленький. У мене є тут температура. Прийшла оця річ з Китаю. Аксесуари деякі там до телефона. Що то ще мені прийшло. Ага, і оця річ прийшла. Тут предохранитель, це лампочка, це сам тумблер, він. Ну, він, типа, як включаєш, виключаєш, лампочка горить, тільки що є, типа, ток сюди подається. Я думаю, що, можливо, сюди я зроблю через оцей тумблер. Це так буде. Тут є штучка. Супер, що я таких штучок заказав багато. По п'ятдесят штук тих і тих. І оці пласкупці гарно обжимають, все працюють. Для чого це буде? Сюди до фішки, а також десь до маси буде підключатися оприскувач. Або не так, або розетка оця. Як розетка, як можна сказати? Е, оце, можливо, буде підключатися. І Тож зробив таку штучку. Ось ця річ. Це Валік мені подогнав. Валік, привіт тобі. Ще лампочок всяких тут я маю, ну само собою. Ще я всього не заніс там того гаража, що, як то кажуть, мені належить. Ще тут всякі тумблера є. Ось таких речей я назамовляв. Папка, мамка. Багато. Це буде розетка. Це буде так звана розетка прикурювач, яка буде устанавлюватися десь орієнтовно ось тут, можливо. Або десь буде просто в блясі. Слава Богу, що в мене є сверло, це велике, де воно знаходиться, ступінчате. Ми щось з тим діємо. Тут поки що я з тими сверлами ще толком не розібрався, тут остальне все моє барахло. Ще оці речі, але будемо бачити, як то воно буде все получатися. Тут треба буде ще трошечки зайнятися порядком. Е, також з таких яких речей прикольних ще мені прийшло ось це. На температуру мастила. Але його можна використовувати також для додаткової індикації температури рідини охолоджуючої зі сторони башки. Тобто тут ми знаємо, що встановлюється ось тут звичне місце на зет ес-ках моторах. А також на місці зливного крана, різьба там та сама. Блядський собака. Тобто ми вимикаємо все. Просто я зробив, щоб подавалося живлення зразу від замка, щоб я тут, як то кажуть, нічого собі не шукав. п'ятнадцятиамперний вимикач, вмикач. Поставив на місце, де ручний газ. Все прекрасно. Тепер думка, де я буду ставити на датчик на температуру мастила. Треба буде ще придивитися, чи мені підійде різьба, але десь треба загнати так трактора. Я думаю, що підійде. Загнати трактора, щоб він мені так став. Як же ж так, щоб став він мордою, типу, донизу. Розберемося з тим питанням. Про що мова? Про що мова, хлопці? Полуось вже виточена. В понеділок будуть нарізати зуби, а вівторок будуть гартувати. Там так, як мають вони гартувати. А стара буде ремонтована. Висновок експерта Олександра, який займається цією роботою зараз, такий. Полуось в шліцевій частині загартована адекватно. Сама якби несуча частина має твердість плюс-мінус допустиму. В місці стику, там де якраз посадочне місце під штопорне кільце, вона варилася з двох різних частин. Це те саме, що сказав мені Роман. Це те саме, що ми з Сергієм Пацулою мислили раніше. І Роман дуже правий. Він як глянув, він згадав, і як я до того не то, що не додумався, як я міг забути, що на деяких мотоблоках, зараз кажуть, ага, значить це мотоблок, раз тут мотоблочний діаметр полуосі. На деяких мотоблоках геть якраз така полуось. Я тільки от дивуюся.
Як дебілам дійшло просто взяти відрізати шліци, таке може бути для здешевлення, знову ж таки, виробництва. Таке можливо. Так як кацапи можуть бути людьми, хоча це мало вірогідно, але вірогідно, так і це має якусь вірогідність. Справа в чому? Просто шліци, які стають сюди в бортову, просто приварилися до готової полуосі, а в цьому місці полуось поміняла колір. Вона складена з двох частин, через те вона зламалася. Я вам скажу, ніколи в житті є в мене в знайомого тракторець, в якого тридцяті полуосі саморобний. Вони просто, ну, виточені з одного, він сам з одного куска металу і загартовані там так, як треба. Шліцева часть так, та часть так, там і так далі. До сорок-сорок п'ять одиниць. І нічого в нього не ломає. В нього колія метр двадцять, і в нього також полуось торчить з чулка. Розумієте? І нічого в нього не зламалося, в нього трактор там більше тони має маси, там сто п'ятнадцятий мотор і так далі. Чи сто п'ятий, я вже не, мож-, не згадаю зараз, треба в нього спитатися. От, в чому заключається херня? В тому, що сварни, сварне місце, воно послабило гартування, якщо воно там було на, на тих двох частинах полуосі, бо воно просто нагріло метал, відпустило називається. І воно через те лопнуло отак, як ножем відрізав. Вся, хлопці, бля, музика. Як то кажуть, не знаю, хто більше винен, чи магазин, чи що. Також є вірогідність, також. Чого я так вже став думати? Бо в мене трактор був трошечки не в геть товарному вигляді. Тут світлові прибори ледве працювали, тут ота херня, типа, не знаю, чи ви побачите, типа відколена. Бачите, це блискуче чорне, а це матове. І вона тут відколена. І клеїлась, коротше, вона геть не від цього капота, я так думаю. І глушник тут, бачите, впирається це крило. Глушник не так зігнутий, він має бути вигнутий аж сюди. І я вже думав, що це або карява зборка, ну ладно, ну добре, колеса поставили не ті, знову ж таки, хто його знає. Також думав, що полуось зварена, бо вона вже ломалася, може це така фігня, як з трейдин послугою в Весті, наприклад. Ви віддаєте свій старий трактор, за доплату ви берете інший. Там новий, там і випраний з перволь, там, чи не важно, там, чи може такий самий бушний, тільки там краще, там чимось він не підійшов, там ваш старий вам, там і так далі. Це все можливо. Питання в чому? Яка з цих вірогідностей більш вірогідна? Я думаю, що кожна має вірогідність з цих трьох варіантів, це по тридцять три цілих три десятих або тридцять, триста тридцять три тисячних відсотка.
Рівне ці вірогідності, але правди ніхто ніколи не скаже і я не дізнаюся. Ну, така фігня. Хто хоче знову ж таки сказати, що це мотоблок там чи мототрактор, то я вам скажу, об'єм мастила тут, те, що я злив, це шістнадцять, і зо два, зо три ще осталося в коробці. Ну, влийте в свій мотоблок стільки мастила, наприклад. І, до речі, цього трактора ми по рівному трьох. Я, вроді не здохляк, мій дід, ну, туди-сюди, і мій хрещений теж, дядько такий, ніхера собі. Типа здоров'я, йо-майо. І ми його трьох, ми чуть не всралися, пхали. Даже, ну, хтось каже, ти забув зняти з передачі. Я вам скажу, що той трактор, якщо він з горбка навіть зупиняється, він не покотиться. В нього нічого не клинить, в нього все гарно крутиться, просто він страшенно важкий. От і все. Так що ваших мототракторів треба мінімум два на одного такого мого тракторця. От система підсилення була. Я думав, може ту шпильку, що я варив, зігнуло. Нічого. Навірно, просто тут треба було піджати різьбу. Але знову ж таки, так як я говорив з тим е- токаром, сказав він мені наступне. Він каже, не дуже мені навіть віриться, що ти отак всяку таку страшну роботу робив на ньому. Не в плані можливості трактора, а в плані того, як та нещасна полуось стільки витримала. Тому в тому все заключається, що вона була зроблена неадекватно з двох різних частин. І її всі частини мають різну твердість в місці сварки, в місці шліців, в місці несучої частини колеса. От в чому заключається херня. Тому, хлопці, будемо бачити. Надіюся, от і він той, що мені Віталік Подлєсний підігнав, ну я вже його показував, все, бомба ляля з ним, він дуже класний. На, ну, на стройці не треба крутити, як там тим. Та я вам скажу, що він кілограм сім важить той сам він. Ним тако кинеш, якщо кинеш. Добре, допустим, ти кинув по комусь. Допустим, попав, якщо попав. Ну то це якщо. Якщо зміг кинути, якщо зміг попасти. Це п'ятдесят на п'ятдесят. А от якщо попав, то сто процентів заб'єш. Тут нема п'ятдесят на п'ятдесят. Отаке то. Так, те мені не попустилось, не покрутилось. Газує він шикарно. Я рукою нажимаю, значить ногою відповідно легше. сто відсотків. Десь будемо робити вихід. І добре, що я мені дійшло, що можна зробити тут просто дирочку на двадцять і сюди прикрутити розеточку, торк прикурювача, все. А там собі регулюєш, бо сюди, в чому діло, те сверло, тут два міліметри, десь півтора. Дуже плотно, воно не хоче брати. На низьких оборотах мені довго, важко душити, і воно щось не дуже хоче. Ну, воно тупориле те ступенчате сверло, я не знаю. Ну, мені нравиться, як воно все в мене засвічується. Це просто шикардос. Тут чикс, хляп, під ноги видно, бабах. Ну, типа, Видно, бачите, в яку ширину воно світить. Воно світить дуже широко, ну класно. Типу, от, ширина. Гарно. Отаке то, хлопці, зборне відео. Трошки одихнув від того всього. Вчора ще пийнув з того всього теж. Але все буде добре. Я думаю, вже вказав, понеділок наріже зуби, а вівторок повезе на закалку. І казав, що в середу, скоріше всього, вже відправить мені. Якраз нас дощі, картоплю я вже посадив. Добре, що було кого попросити, скультивувати і посадити. Все. Бомба. Так що, рахуй, мене лишилося, що чекати, поки крупити пшеницю, а це ще чекати, а чекати, думаю, тижнів зо два. Та й таке. А наразі. Добре, хлопці. Будьте всі здорові. Хто не знав, ось таким плугом цей трактор працює вже другий рік. Без проблем. Це я не називаю проблемою через... Просто мушу договорити. Через те, що це не проблема трактора, а проблема того, як та полуось була зроблена. От і все. Це діло просто в халатності. Крапка.